У Луцькій міській стоматологічній поліклініці змінилось керівництво. З посади виконувача обов'язків директора пішов Іван Примачук, а тимчасовою очільницею закладу призначили Любов Яковчук-Качмар, яка, за словами працівників клініки, мітила на цю посаду вже давно. Журналісти сайту Новин Луцька та Волині Конкурент дізналися, яку ж заробітну плату отримує чинне керівництво міської стоматполіклініки. Зокрема, журналісти направили інформаційний запит у поліклініку, аби з'ясувати, яку ж заробітну плату отримує дирекція закладу. Йдеться про розрахунки з січня по липень 2023 року. У документі йдеться, що теперішня керівниця стоматологічної поліклініки Любов Яковчук-Качмар отримала заробітну плату лише за один місяць роботи. У липні їй нарахували понад 50 тисяч гривень. Ці кошти виконувачка обов'язків отримує не з місцевого бюджету, а з бюджету поліклініки. Нагадаємо, раніше в колективі стоматполіклініки розгорівся скандал після призначення нового медичного директора Любові Яковчук-Качмар. Тоді лікарі навіть написали скаргу на адресу начальника управління охорони здоров'я Луцької міської ради Володимира Лотвіна. Проте рух цій скарзі не дали. Пані Яковчук, як стверджували джерела видання, у поліклініці постійно скаржилась у високі кабінети на тодішню директорку. Зі слів лікарів, однією з причин таких дій Любові Яковчук була захмарна заробітна плата, яку свого часу встановили для вже екс-директорки Світлани Черниш. Зараз же крісло очільниці дісталося пані Любові.